Мене звати Сиротюк Артем, я виконавчий директор компанії ТОВ «Агріа». В минулому році через бойові дії перенесли виробництво з прифронтової зони, і з червня минулого року ми працюємо в Київській області. Майже 4 тисячі гектарів обробляємо. Ми вирощуємо тільки кукурудзу в монокультурі. Якщо в тому регіоні, де ми працювали, у нас був жорсткий дефіцит вологи, то тут у нас надлишок вологи, з яким у нас досі не зібрано майже 200 гектарів кукурудзи ще стоїть незмолоченої, стільки-тільки умови дозволяють зайти в поле. Ну і перше, з чим ми стикнулися, це в цьому регіоні, це сушіння зерна, бо вологість кукурузи від 24 і до 30% при збиранні була, і її треба досушувати. Коли ми побачили ціни на послуги, і ми зрозуміли, що <laughs> треба мати власний комплекс, тому що це виробництво одразу стане нерентабельним. Ми звернулися до компанії «Новий елеватор», це наші знайомі давні, і вони нам майже за місяць з моменту прийняття рішення реалізували наш проєкт по сушінню зерна. Ми обрали зерносушарний комплекс нового елеватора продуктивністю 300 тонн на добу. На той момент нас це влаштовувало, ця продуктивність. На твердому паливі, на трісці зупинились. Собівартість в минулому році у нас була від 25 до 30 гривень в комплексі, а собівартість палива самої тріски до 20 гривень у нас склала.
Наш комплекс дозволяє сушити від 3000 тонн відсотків на добу. Якщо брати середню вологу по країні 24%, то потрібно знімати 10%, то цей комплекс переробляє 300 тонн на добу. Це дорівнює продуктивності одного сучасного комбайну. При повному завантаженні цей комплекс окупається за 41 добу.
Заявлену потужність 300 тонн на добу вона видає. Коли ми починали сушіння на початку листопада, ще було досить тепло, було більше 10 градусів, то у нас продуктивність перевищувала заявлені 400 тонн на добу. Ну, для нас це теж був такий приємний сюрприз.
А так, коли ми збирали взимку і температура була близько нуля, вночі мінусова, то десь 280, 300, 320 тонн, отак от, в цьому діапазоні. Ну і в залежності від вологості, я називаю цифри, коли ми умовно 10% збиваємо, то коли більше, коли менше, якби поток зерна волога коливається в потоці, тому і продуктивність також. За час експлуатації комплексу ми переробили більше 10 тисяч тонн зерна. Ніяких питань у нас, крім регламентного обслуговування, не виникало. Ось, і в цьому році, коли у нас значно збільшилась посівна площа кукурузи, і у нас виникла потреба в додаткових потужностях, і ми прийняли рішення звести ще один сушарний комплекс для того, щоб подвоїти продуктивність до 600 тонн на добу.
Завдяки тому, що ми їх послідовно з'єднали, це вийшло, ми його називаємо комплекс тандем 1+1. Це збільшує продуктивність, по-перше, кожного комплексу, як мінімум на 10%. А по-друге, це дозволяє сушити за один прохід без перегріву зерна більш ніж 20% вологи. Взагалі на сушарці можна посушити за один прохід лише 10%. Тому, якщо йде більш висока волога, 25 з плюсом, наприклад, з кукурудзи, то господарі вимушені робити декілька зайвих операцій. Це його раз просушити, потім другий раз просушити, це логістика, перегрузка. Завдяки нашому комплексу це робиться автоматично за один прохід. Кожен комплекс включає в себе теплогенеруючий комплекс, який складається з бункера автоматичної подачі палива, пальника та повноцінного теплообмінника. Сушарки укомплектовані нашими норіями завантаження-вивантаженнями для продуктивності 40 тонн на годину. Сушарки також обладнані пиловловлювачами, а теплогенеруючий комплекс іскрогасником. Найбільш технологічним є наш теплогенератор.
Він працює на трісці та пелеті, що робить його дуже економічним. Особливо важливо – це наявність повноцінного теплообмінника, завдяки якому, по-перше, повністю виключений контакт топкових газів з зерном. Це виключає забруднення зерна канцерогенною речовиною бензопиреном. Таке зерно не беруть у портах і неможливо продати до Європи. По-друге, цей теплообмінник повністю виключає контакт зерна з іскрою, що надає йому максимальний рівень протипожежної безпеки. Пальник у нас футерований не бетоном або кирпичом, а він футерований жароміцною сталлю. Теплообмінник у нас має конструкцію, утеплену сендвіч-панелями, нержавіючими ізнутрі, і знаружи, що дає таку стабільну температуру круглий рік. І також ми використовуємо пластинчатий теплообмінник, а не трубчатий. Це надає змогу простіше його обслуговувати і більш надійний. Ми спостерігаємо вже 5 років, попит росте на наше обладнання. Це, по-перше, тому що ми будуємо наші комплекси, люди на них працюють і радять наші комплекси своїм друзям та знайомим. І купляють собі, як в цьому підприємстві, другий там комплекс до господарства. По-друге, це зріст цін на вуглеводородне паливо. Тріска, ми на неї працюємо вже 12 років, вона стабільна в ціні, не залежить від сезону, її вдосталь в Україні, постачальників більше, ніж ми можемо переробити ці щепи. Тому це таке привабливе і економічне паливо. По-друге, нам вдалося досягнути дуже простого і надійного керування нашим обладнанням, тому що воно складніше, ніж газовий пальник, але в нас це дуже просто.
Ну, на самому комплексі працює у нас три людини. Один оператор, другий помощник оператора і третя людина наглядає за потоком тріски. Процес йде автоматично, ми тільки слідкуємо за подачею палива і за подачею зерна.